Нелегкі будні в своєму саду. Приходиться всю роботу робити самостійно. Звичайно, добре збирати урожай, але до урожаю треба зробити дуже багато роботи. Одна із робіт таких — це цаповка. Все приходиться робити з цапкою. Мотоблоком тут можна пройтись, но я люблю робити цапкою. Поки що у мене сад невеликий. В принципі, я встигаю все робити своїми руками, без мотоблока, без культиватора. Хоча культиватор є, але їм так добре не зробиш. Ще так було спочатку. І так, а так зараз. Все поцаповано. Трава хай лежить, сохне, буде як мульча. Нічого страшного. І таких рядів треба зробити багато. І кущів, і дерев обцапувати. Це одна із робіт в саду, необхідна.